Я проживаю з чоловіком, якому 75 років, онкохворий. Лікуємося в Миколаєві. Були ми в окупації, газу в нас нема в Снігурівці. У нас, коли війна почалася, ми топили вугіллям, але не було чим розпалювати. Ми з чоловіком разом ходили і вирізали сухі дерева. Ну, це в літній період уже весною, то кирпичі складали, ложили желізо, на желізі каструлі і так готували їсти. Переживали дуже тяжко. Снігурівка містечко невелике. Кожен ходив і говорили, і сусіди нам говорили, що Валентина Івановна, йдіть там і там, гуманітарну допомогу реєструють. Ми записувалися спочатку у міській раді, і нам дзвонили по телефону, хто має інвалідність, хронічні захворювання, ну, у нас онкозахворювання. І нам сказали, що будуть давати палети. Допомогу ми отримали від гуманітарної організації Help десь 3,5 тонни.
В Снігурівській громаді допомогу отримали 260 домогосподарств. Допомога була надана у вигляді брикетів із соняшника. Було надано по 3,5 тонни на сім'ю.
Дуже хороші брикети. Котел гріє дуже хорошо. Ми довольні, ми дякуємо. Квартира у нас трьохкомнатна. Ми топили зранку два рази, тому що холодно, і ввечері. За один раз ми стоплюємо десь 2,5 до 3 відер. І вечором точно так же. На зиму цей об'єм хватить. Дуже ми дякуємо за те, що на нас обратили внимание, на пенсіонерів, на хворих, що маленька пенсія. Дуже дякуємо, дуже. Хороші палети. Ми дуже близько до проведення бойових дій. Наша мрія по закінченню війни, щоб Снігурівка розквітала, щоб відбудувати все те, що у нас побите, щоб молоді вернулися наші всі ті, які за кордоном, і щоб у Снігурівці знову засяяв мир, любов, щастя, щоб все було добре.